Я ФОП і сплачую щомісячно ЄСВ до пенсійного фонду 1760 гривень. Я розумію, щоб нинішній пенсіонер отримав пенсію в 3500, треба два таких підприємця. А тепер згадаємо, скільки людей працюють неофіційно, скільки виїхало за кордон і не сплачують внески взагалі, скільки людей отримують начебто хорошу зарплатню, але у конвертах і сплачують мінімальні внески. Звідки будуть хороші пенсії? Інколи чуємо таке: нехай наші депутати поживуть на ту мізерну пенсію. Може і так, але мене тішить, знаєте що? Що депутати і їм подібні платять гідний податок до бюджету і в пенсійний фонд. А чому ніхто не згадує IT-сферу і, може, ще схожі сфери, де люди дуже непогано заробляють? Але вони оформлені як ФОП і платять мінімальний внесок 1760. Тому висновок: якщо ви хочете мати гідну пенсію від держави, працюйте дольше, живіть довше, платіть більше податків. А якщо хочете мати свою пенсію, яка може передатися нащадкам, яка не залежить від віку, від стажу, то накопичуйте собі самостійно. Я Марина Козлова, фінансовий консультант страхової компанії ТАС Лайф, займаюся цим професійно. І 95% українців, які зрозуміли, що пенсія – це їх особиста справа, довіряють саме нашій компанії. Якщо цікаво, якщо ви розумієте це, звертайтесь до мене в особисте на безкоштовну консультацію.